Ось дивіться, ось до порізка. Це я лобзиком вирізав, щоб край, щоб акурат. А ось після, дивіться, яка ось, бачите? Закруглено, красиво, все зроблено чітко. Зараз дивіться, все одною рукою беру. Гучна робота, але що в приміщенні не так воно роздражає. Так що так от край вже зверху зробив, тепер ще зроблю ще серединку, виріжу, буде дуже красиво. Ось я вже зафіксував серединку, дивіться, бачите, вже таку скоротив скільки, бачите, в мене яка довга вона. І пробую зараз робити, дивіться. Ну, в принципі, отака робота, тільки ж треба ще наушники, бо тому що, блін, дуже голосно. Оце прорізаю, коротше, бачите, така. І останеться ще такий хороший листочок, ось. Арочка маленька залишиться в мене. Якщо красиво зріжу, буде ще одна арочка, просто ножки зробити і все. І зараз проріжу отако тут, прирізаю до полукруга, а потім донизу раз і раз, і все, і покажу тоді вже в кінці. Залишилося порізати тільки повздовжньо. Але щоб перед тим як різати, треба обов'язково положити пінопласт. Або щось м'ягеньке, щоб досточку якусь, пінопласт, щоб ви по бетону не пішли. Так що я положу щось пінопласт і буду різати далі. Ось так я вже прорізав одну сторону. Обов'язково треба підложувати під дві сторони пінопласт, бо тому що якщо ви будете різати і, наприклад, стоять на ньому, або воно під нагрузкою може лопнути, піти десь сюди тріщина. Або це спортиться, або це спортиться. Обов'язково під дві сторони треба ложити щось підложувати, щоб воно давило равномірно. Бо може лопнути так. Ще одну сторону і все. І нарешті буде вже можна з цього пилюки виходити.